Вітаю, Вогнелапе! Вітаю, Вогнелапе, з новим наставником! <laughs> Удачі з Жовтоіклою! Вогнелап же був настільки ошелешений оголошенням Синьозірки, що просто мляво кивав на все. Враз довгохвіст тихцем наблизився до нього. Шрам, який Вогнелап залишив на кінчику його вуха, все ще не загоївся. Сподіваюся, що наступного разу ти добре подумаєш, перш ніж приводити до табору різних приблуд. Хм, як я й казав, чужинці завжди спричиняють проблеми.
Вогнелап – рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка – мудра та спокійна кішка, провідниця Громового клану.
Левосерд – мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода Громового клану, помічник Синьозірки.
Білошторм – світлий котик, вояк Громового клану, виховник Пісколапки.
Пісколапка – світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма.
Сіролап – сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть – сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап – сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя.
Жовтоїкла – дивна стара кицька, минула медикицька тіньового клану, самітниця. Ось так швидко проминув аж цілий тиждень. За цей час відбулося багато чого цікавого. Вогнелап покращив свої стосунки з Жовтоїклою. Круколап нарешті вичавив похвалу із свого злого вчителя Тигрокігтя, а Сіролап продовжував тренуватися. Цього ранку дрібна мжичка намочила верхівки крон і поволі почала скрапувати в сам табір. Вогнелап прокинувся промоклим і геть невиспаним. Він підвівся, позіхнув і несамовито обтрусився, розпушивши хутро. Тоді вийшов із новацького кубла і побрів через галявину до гнізда Жовтоїклої.
У мене сьогодні всі кістки болять. Що, цілу ніч дощило?
З місяцепіка зарядило. Рудий котик підійшов і обережно поторсав лапою мох у гнізді жовтоїклої. Твоя підстилка мокрісінька. Чому б тобі не пересунутися ближче до ясел? Ця частина ж краще прикрита.
І що, цілу ніч не спати через кошенят? Краще вже мокнути.
То давай я хоча б принесу тобі сухої підстилки, запропонував Вогнелап, щоб перевести розмову з кошенят на щось інше, оскільки ця тема так засмучувала стару кішку.
Дякую, Вогнелапе.
Вогнелап почувався розгубленим, ніяк не міг зрозуміти, чи все гаразд із жовтоїклою. Це вперше вона йому за щось подякувала, це вперше вона не назвала його кицюнею.
Не стій тут, як залякана білка. Йди й принеси мені моху.
Вогнелапові вуса аж здригнулися від замилування. Це більше було схоже на жовтоїклу, до якої він звик. Вогнелап кивнув і кинувся геть. Вогнелап мало не врізався у крапохвістку посеред галявини. Ой, вибач, крапохвістко, ти йдеш до жовтоїклої? Хм, мені немає діла до тієї потвори. Я, власне, тебе шукала. Синьозірка хоче тебе бачити. Вогнелап кивнув і прожогом кинувся до високого каменя і кобла синьозірки. Синьозірка чистила собі хутро на шиї. Помітивши вогнелапа, кішка зупинилася. Як сьогодні жовтоїкла? Її підстилка промокла, тож я йшов назбирати ще. Я попрошу одну з королев пошукати. Вона вже достатньо зміцніла, щоб самостійно полювати. Не думаю, але ходить вона вже доволі бадьоро. Зрозуміло. Хм. Час повертатися до тренувань, Вогнелапе. І тобі треба буде добре попрацювати, щоб надолужити втрачений час. Чудово! Ой, тобто дякую, Синьозірко.
Сьогодні ти підеш на тренування із Тигрокігтем, Сіролапом і Круколапом. Я попросила Тигрокігтя вимагати від вас вже вояцьких навичок. І не переймайся через Жовтоіклу. Я подбаю про те, щоб хтось про неї піклувався за твоєї відсутності. А зараз біжи до своїх товаришів. Думаю, вони вже тебе зачекалися. Дякую, синя зірко. Махнувши хвостом, Вогнелап розвернувся і помчав до свого кубла, де його вже чекали Круколап і Сіролап. Ага, то ти сьогодні з нами. Нарешті, так? Так, але Синязірка сказала, що сьогодні з нами буде Тигрокіготь. Пісколапка і Порохолап теж прийдуть. Білошторм і Темносмуг повели їх на вояцькі чати. Гадаю, Тигрокіготь згодом захоче глянути, як їм ведеться. Ходімо, треба йти. Круколап спочатку спинився, а тоді знову почав нетерпляче намотувати кола. А я не проти. Сподіваюся, вправи мене хоч трошки зігріють. Троє котів повернулися і подріботіли чагарями ялівцю геть із табору. Вони квапилися в піщаний гайок. Тигрокігтя ще не було, тож новаки повсідалися у затінку сосни, порозпушувавши хутро назустріч прохолодному вітру. Переймайся, як тебе оцінять? Та не варто. Ти, зрештою, учень Тигрокігтя. Коли він звітуватиме Синій зірці, він сам захоче розповісти, як добре тобі все вдається. З, з Тигрокігтем ніколи не вгадаєш. Заради всього доброго, всядься нарешті! Такими темпами ти виснажишся, перш ніж ми почнемо. О, а от і Тигрокіготь.
Ми з Левосердом провели останній тиждень, намагаючись навчити вас полювати, як полюють нормальні коти. Сьогодні маєте нагоду показати мені, скільки всього ви навчилися. Кожен із вас піде своїм шляхом і вполює стільки здобичі, скільки зможе. Все, що ви спіймаєте, ми додамо до харчів у таборі.
Троє новаків переглянулися, знервовані й збуджені. Вогнелап відчув, як закалатало його серце у передчутті виклику.
Круколапе, ти підеш стежкою попід великим сикомором до зміїних скель. Це достатньо легкий маршрут для твоїх жалюгідних навиків. Ти, Сіролапе, підеш дорогою вздовж струмка, аж до громошляху.
Чудово! Мені дісталися мокрі лапи!
Нарешті, Вогнелапе, ти. Дуже шкода, що твоя наставниця сьогодні не зможе бути присутня, щоб особисто спостерігати за твоїми діями. Ти підеш шляхом крізь високі сосни, через землю дереворізки, до лісу на іншому боці.
Вогнелап кивнув, похапцем вимальовуючи маршрут у своїй голові.
І пам'ятайте, я спостерігатиму за вами всіма.
Круколап першим кинувся геть у напрямку зміїних скель. Тигрокіготь майнув у глиб лісу іншим шляхом. А Вогнелап і Сіролап залишились наодинці в гаю, намагаючись вгадати, кого Тигрокіготь вистежуватиме спершу. Гадки не маю, чому зміїні скелі здаються Тигрокігтю легким шляхом. Там же повнісінько гадюк, та й птахи й миші тримаються якнайдалі звідти, через них. Круколап весь час радше пильнуватиме, щоб його не вкусили. О, та з ним усе буде добре. Гадюки занадто повільні, щоб дотягнутися до Круколапа. Він дуже стрибучий. А, я, мабуть, вже краще піду. Зустрінемося тут пізніше. Щасти! Сіролап побіг у напрямку струмка. Вогнелап ще пронюхувався до повітря, а тоді обійшов гай зі сторони і попрямував до високих сосен. Дивно було рухатись у цьому напрямку, до угідь двоногів, де він виріс. Вогнелап обережно перейшов через вузеньку стежку до соснини. Він вирішив попити води з дощової калюжі, перш ніж наблизиться туди, до угідь двоногів. Вогнелап залишався пильним та обережним, але не тільки через двоногів. Десь неподалік міг бути Тигрокіготь. Йому здалося, що в кущах позаду ляснула галузка.
Він втягнув повітря, але не винюхав нічогісінько нового. Цікаво, чи зараз за ним спостерігали? Краєм ока Вогнелап уловив порух. Спершу він подумав, що це темно-брунатне хутро тигрокігтя, але тоді побачив зблиск білого. Вогнелап відчув, як його шерсть настобурчилася від інстинктів вояка клану. Йому доведеться вигнати зайду з-поза угідь громового клану. Вогнелап спостерігав, як істота кралася під ліском. Він чітко бачив її обриси, коли вона легко пробиралася крізь ожини. Вогнелап чекав, щоб вона підійшла ближче. Котик припав нижче до землі, його хвіст повільно ритмічно похитувався туди-сюди. Коли чорно-білий котик наблизився, Вогнелап почав притупувати, готуючись до стрибка. Ще один удар серця. Він стрибонув. Вогнелап поклав чорно-білого кота на лопатки. Та це ж кицюня! У моїх угіддях! Двоє котів почали битися. Цей маленький хатній кіт з круглими очицями і вузькою мордою дуже відрізнявся від жилавих міцних котів, із якими тепер мешкав Вогнелап. І все-таки щось у ньому здавалося Вогнелапові знайомим. Ляпко!
З... Звідки ти знаєш моє ім'я?
Це ж я! Ми з тобою дружили ще кошенятами. Я мешкав у сусідньому садочку.
Грудько? Це ти? Ти знову зустрів диких котів? Чи мешкаєш у якомусь новому домі? Певно, що так, раз ти досі живий.
Це був точно Ляпко, проте він говорив, як не Ляпко. Тоді ж хто це? Тепер мене звуть Вогнелапом. Вогнелапом?
Що ж, Вогнелапе, здається, твої нові домашні поганенько тебе годують. Ти не був такий кощавий, коли ми востаннє бачились.
Мені не треба, щоб двоноги мене годували. Переді мною цілісінький ліс їжі. Двоноги?
Е, домашні, е, так їх називають клани. Якусь мить Ляпко здавався вкрай збентеженим, а потім його враження змінилося на цілковитий захват.
Хочеш сказати, ти живеш із дикими котами?
Так, е, знаєш, ти пахнеш якось інакше, не впізнаю цей запах. А ще ти якось дивно говориш. Не впізнаєш? Та то мої нові господарі. Думаю, ти звик до запаху тих диких котів. Але ми росли разом. Я мав би знати твій запах так само, як запах рідної матері. Тоді Вогнелап згадав. Минуло шість повень. Не дивно, що Ляпко виглядав таким м'якотілим і тлустим, що пахнув так незвично. Ти був у різуна! Тобто у ветеринара.
То й що?
Вогнелап німував, тож синьозірка мала рацію.
Та годі тобі!
Як воно жити диким?
Так добре, як ти собі гадав?
Вогнелап на хвильку замислився, думав про минулу ніч, проведену у мокрому кублі, подумав про мишачу жовч і прибирання за жовтоїклою, про свої намагання сподобатися водночас і левосерду, і тигрокігтю на тренуваннях. Пригадав, як йому доводилося зносити насмішки за те, що він був кицюнею. Тоді згадав захват своїх перших ловів, гони лісом за білкою, теплі зоряні вечори, коли він ділився язиками зі своїми друзями. Тепер я знаю, хто я. Ляпко схилив голову набік і втупився у Вогнелапа, явно збентежений. Мені пора додому, скоро час годівлі. Вогнелап встав і підійшов до свого друга Ляпка, щоб міцно обійняти його. Ой, обережно, Ляпку. І пильнуй. Е, тут неподалік може бути інший кіт, який не настільки любить кицюнь, тобто хатніх котиків, як я. Вуха Ляпка нервово затремтіли від цих слів.
Бувай, Рудьку, я все розповім, що з тобою все гаразд.
Ляпко полохливо озирнувся, проте все ж таки встав і побіг назад через дорогу до своїх домашніх.
Бувай, Рудьку, бувай, Рудьку.
Бувай, Ляпку, і смачного тобі! Вогнелап повернувся із високо задертим хвостом і вирушив назад до свого власного дому, на ходу принюхуючись до повітря. Тут я знайду зяблика, а може двох, а тоді спіймаю ще кого-небудь на шляху назад крізь сосни. Після зустрічі з Ляпком у ньому нуртувала енергія. Він зрозумів, настільки йому пощастило жити у клані. Він підвів погляд на гілки над головою і почав нечутно складатися лісовою підстилкою, напруживши кожнісіньке чуття. Залишалося тільки вразити синьозірку тигрокігтя, щоб цей день став цілком бездоганним. Дякую за увагу! До наступної серії!